Тут голова райадміністрації каже, ми завтра цим розберемося, і справді наступного дня туди поїхали, в них нічого не було, їх просто взяли і наказали, і цю торгівлю закрили. Тобто, можливо, просто потрібно киянам звертатися, що от є такі факти, от в цьому магазині немає ні туалету, ні умов, ні ліцензії, а вони продають там на розлив горілочку. Правильно? І буде реакція, правильно?
Ну, є, є ж, є ж відповідні органи, які займаються контролем е, от саме такої діяльності. Чи є ліцензія, чи м, займаються по профілю. Е, є два аспекти. Перше, е, якщо це оренда приміщень у комунальній власності, це, це один шлях. Тому що якщо вони використовують не за цільовим призначенням, а ми не видаємо на е, під, під розлив алкоголю, то м, є інструменти розірвання договору оренди.
Угу.
І друге – це приватна власність. З приватною власністю складніше, однак є там налогова і так далі, і так далі, які можуть теж контролювати і мають це робити. Тому це питання вже більше, ну, не до департаменту благоустрою, на жаль.
Ну так.
Ну, ще якщо ми будемо це перевіряти, то, ну, буде дуже прекрасно. А з приводу е, оренди, то знову ж таки повертаюся до питання закону, який е, змінює форми управління будинком багатоповерхових. Оформляєте О С Б Б, і якщо ви берете будинок на баланс, ви приймаєте рішення здавати цьому підприємцю або не здавати.
Гастроному якомусь. Угу.
Дійсно, що, ну, ви мені скажете, а там вже багато під, е, приміщень виведені з комунальної власності. Так, є, а, а однак дуже величезна кількість їх ще здається. Бо, бо, бо завтра у мене е, буде комісія і багато питань на продовження, на оформлення знову. Приміщень дуже багато в місті Києві, які є е, ну, або в оренді, або будуть здані в оренду. Тому, будь ласка, кияни, оформлюйте О С Б Б і приймайте самостійне рішення. Якщо е, вас не влаштовують е, рішення делегованим представникам. Ось і все.
Гаразд, ми маємо ще один телефонний дзвінок. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, номер телефону прямого ефіру. Ми вас слухаємо.
Добрый вечер.
Добре.
Вы все время говорите об этих маф, они уже достали аж по самое горло, как говорится.
Доброго вечора.
Мало того, что, например, на станции метро, недалеко от станции Святошино, там просто пройти невозможно. Как только снимают какой-то, сразу появляется другой, третий, пятый, десятый, и пройти уже там невозможно. Там пожар, не, небезопасно с пожарной системой. Это ж кошмар какой-то, там люди могут погибнуть. Мало того, что они творят, они делают очень хитро, они делают обыкновенные эти мафы, обкладывают кирпичом, один сделали, обложили, потом второй, третий, пятый, десятый, уже смотришь, уже пройти невозможно, уже вроде как магазины, Я коренной киевлянин, не могу выйти ни в одно из, из метро, посмотреть их, где я нахожусь. Я нахожусь в джунглях каких-то, а не в столице, как вы говорите, европейской. Как можно такое? Вы выйдете буквально недалеко, выйдете в Польшу, в другие страны, ни одного единого мафа нет, как это называется. Вообще это маф, это вообще кошмар какой-то, что это за слово такое идиотское. Но это же вообще невозможно. Ну как это так можно? На всех этих зонах, пожалуйста, делают, там, где зона отдыха, зеленые зоны, там ставят все эти мафы. Ну что это такое? Какие разрешения можно давать на это? Куда эти деньги будут идти? В какой, извините, в какой кошелек? Где эти ремонты наших подъездов и так далее, дорог, как вы говорите? Кто это платит? Сколько платит? Ну это...
Ну, <laughs> якби ми зрозуміли вашу тональність вашої думки.
Ну, по-перше, з приводу метро Святошинське. Ну, я добре знаю станцію метро Святошина, і давайте згадаємо під мостом, де зупиняється автотранспорт міжміський. Там був ряд е, мафів. Я особисто був на, під час демонтажу, і всі мафи під мостом ми прибрали. Тому що вони не можуть бути під мостом, конструкції, це по-перше.
Угу.
І далі поступово ми будемо прибирати. Там складна ситуація, що там а, поряд ринок. Ринок – це окремо від е, мафів. Мафи і ринок – це різні, тому що вони платять за землю.
Угу.
А з приводу, ну, взагалі, слово МАФ – це ж абревіатура, мала архітектурна форма, це таке е, до слова.
Угу. Ну, тобто це може бути і не кіоск.
Ні, ну, ще раз, що таке МАФ?
Правильно?
Просто чоловік каже, що таке, що таке за дурацьке слово МАФ?
Там, ну, мала архітектурна форма.
МАФ – це мала архітектурна форма, абревіатура цього слова. Е, тому процес іде, єдине, що як ми можемо легалізувати, ну, якщо ви мене знову ж таки не чуєте, ну, я можу нічого не казати. Однак, коли ми прийшли, у нас було два крани, два платформи, дві платформи. Ну, приберіть, за скільки ви можете за день прибрати цих мафів. Якщо вони е, за своє кровне будуть кидатися на тебе і залазили скільки на е, техніку, і прокалювали шини, і так далі, і так далі. Тому, ну скільки? Ну п'ять. Ну помножте. п'ять на п'ять, тому що п'ять робочих днів, двадцять п'ять. І умножте на, на чотири, сто.
Ну, воно десь так і виходить. Якщо почитати там інформацію новини, то, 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 то так і є.
Ну так, ну, ну ясно, що воно ж так і виходить. Ясно ж, просто пояснювати людям, вони, вони починають, е, їм це вже обридло, е, ці мафи дійсно, що вони вже отут під горло стали.
Там за тиждень двадцять-тридцять мафів демонтовано.
Однак, е, щоб налагодити цей процес, ну це не так просто. Е, ми ж знаємо, що якщо хвороба запущена, то її неможливо вилікувати за один день.
Її лікують певний період. І чим довше вона запущена, тим складніше її лікування. Так і з мафами. Їх запустили в місті Києві до такої е, ситуації, що вже назад, е, як то кажуть, точка не, невозврату. І ми почали налагоджувати цей процес. Поступово ми його налагодимо. Ну і все.
Ну, якби от особисто я, ну, мені всі ці кіоски дуже не подобаються. Тобто я б їх всі прибрав би. Ну, але це якби образно, це ж я не при владі. Якби я був при владі, я б, напевно, подумав, що не можна їх за один день прибрати.
Ну, секунду.
Ну, і, і тих...
А як же ж всі? Ну, там є також, е, хтось працює в цьому кіоску. У нього є зарплата.
От. От.
У цього, у цієї людини, ну, переважно більшості є дитина або двоє дітей.
Оце я теж хотів в продовження сказати, що є отакі от речі.
А у підприємця, який здає в оренду, також, напевне, є діти.
Та, і, і у нас вже якби все життя наше, суспільство, вже зав'язане на цьому.
Ну, уявіть собі, якщо ми прийшли, і навіть десять тисяч мафій, які зараз є, навіть шість з половиною тисяч помножте, це шість з половиною, якщо там дві людини працюють в цьому мафі, кожен день два продавці, а може й три, то уявіть собі, яка кількість людей працює в цих мафах, а яка кількість людей орієнтується, а по, з приводу цього, що якісь товари, це ж є ще поставщики і так далі. Так далі. Це велика кількість людей, яка заробляє кошти. Однак вона має заробляти їх законно, це раз. А по-друге, так, щоб вони не заважали всім іншим киянам. І для цього ми і працюємо.
Ми маємо ще один телефонний дзвінок, давайте послухаємо.
Алло.
Так.
Доброго дня.
Доброго дня. Я хочу сказати от що. Оце мафи ці, їх треба зовсім убрати. Вони не треба. А цих людей, що там торгують, купи-продай, це ж спекуляція колись була. Купи-продай, направить на роботу. А ка ем де а хай організує роботу, производство хай наше робить, щоб люди пішли на роботу, щоб там робили токаря, фрезеровщики, от, конструктора, які на махах торгують.
Ну, ви, ви, ви бачите, тут ситуація в тому, що якби у нас проблема з промисловістю в цілому в країні, і це не задача е, Київської міської державної адміністрації, це якби е, глобальна е, проблема, і це взагалі переорі-, переорієнтація всього світу.
Забулися ми все.
Тобто світ зараз е, більше інтелектуально працює, ніж виробничо, правильно? Тому якби такі от умови на сьогоднішній день.
Ні, ну, ясно, що якщо було підприємство, якщо були робочі місця, то, ну, напевне, не було б там такої величезної потреби. Однак, дивіться, зараз криза. А у людей дійсно роботи як такої, ну, не так багато, як хотілося б. І заробіток не такий, як хотілося б. І тому для певної кількості населення, ну, це кусок хліба.
Не треба, ну я ще раз повторюсь, скажу, що якщо б ці мафи всі не були потрібні, то й вони б не працювали. Не було б потреби, люди б не купували там. Однак, якщо в них купують, отже, вони є, ну, є в них потреба.
Та вони існують, тому що є на них запит.
Так, звичайно.
До них ідуть і купують.
А з приводу е, промисловості. Ну, ви правильно сказали, що промисловість – це, напевне, не, ну, не напевне, а це глобальне стратегічне е, державне питання, тому що підприємства, вони підпорядковуються е, державі. І в Києві таких підприємств, ну, промислових величезних, е, то й нема. Якщо вони навіть з'являться, то вони залежить будуть підпорядковуватися державі. Тому що у нас багато є е, організацій, які знаходяться в Києві, але підпорядковуються державі, ну, там, міністерство і так далі, і так далі. І, ну, це факт. Тому казати однозначно, що прибрати всі мафи, ну тут я не погоджуся, і я знайду багато людей, які теж не погодяться з цим, а саме ті, які заробляють копійку в цьому мафі.
Ну, варто зауважити, що я так думаю, що, скажімо, в дев'яності, та, коли в Україні була надзвичайна криза, Україна, в принципі, великою мірою вижила за рахунок базарів. Тому що люди почали якби один одному щось необхідно продавати і, і, і з-за цього і, і таким чином якось себе забезпечувати. І я думаю, що ну, зараз ці мафи існують, та? От ми якби живемо в усьому цьому, Україна почне розвиватися, ці всі кіоски, вони просто самі собою відімруть.
сто відсотків.
Не, не, не тому, що їх будуть спеціально закривати. Хтось перестане купувати, значить, іншому буде невигідно продавати, а почнуть люди працювати на якихось підприємствах в якійсь іншій галузі економіки, і воно все зміниться з роками.
Ну, звичайно, від якості е, життя залежить е, і відношення е, населення до е, товару, який вони купують. Тому явно ж, що якщо ти е, купуєш ковбасу в мафі, то якість, ну, до її якості ти відносишся, можна відноситися лише скептично. Тому краще, звичайно, піти в якийсь великий супермаркет, де є сертифікати якості і так далі, і так далі. Не завжди в мафі ти знайде, не завжди ти знайдеш якісну продукцію. Тому, якщо люди підніметься їх рівень життя, то звичайно, що вони будуть знаходити місця для купівлі товару в якісних, більш, скажімо так, якісних місцях. Ну, однак, я хочу теж додати, що не всі мафи, звичайно, надають якісь неякісні послуги. Однак, частина їх є така, як вона є.
Так.
Е, Наприклад, е, е, кіоски, які зараз встановлює Київхліб, супер, зайшов, купив собі хліба чи там тістечко свіже. Все нормально. От це ж теж мав, теж мав. Е, Ми маємо телефонний дзвінок ще один. Е, Ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
От гість говорить, що мапи потрібні. Я з його висновку зрозуміла, що потрібні. Можливо, вони й потрібні, але якщо вони цивілізовано стоять, як це в інших країнах.
Сто відсотків.
А якщо мапа стоїть, як у нас у дворі знищили майданчик дитячий, поставили мапу, і день вночі галас там такий, і бруднище таке, сміттєзбірник, то це я рахую, що така мапа не потрібна. Це перше питання. Друге питання, хай він проїде ранком на метро Чернігівське, я кожен день їжджу на роботу, і подивиться на ті мапи, який там безлад, яка там товкотня, і чи хотів би він сам, або його родина, або його діти потрапити, як, що буде якась надзвичайна там, не дай Бог, яка пригода, щоб його там затоптали, його, чи його дітей, чи його там близьких. Чи хотів би він цього? Хай поїде туди ранком і подивиться.
Ну це ж риторичне
Да,
І потім
питання.
да.
говорить, що ці мапи потрібні.
Е, Ну, ми, ми зрозуміли, про що ви говорите.
Ну це ж питання риторичне.
Ну,
Е, ну, по-перше, е, ну, питання риторичні, ви все правильно сказали, що мафи мають бути е, цивілізовані. Вони мають знаходитися в тих місцях, де вони не будуть заважати е, іншим мешканцям столиці. По-друге, щоб вони не створювали якоїсь небезпеки. Тому для того і створена комплексна схема, де це все передбачено. Де передбачено, що в двадцятиметровій зоні е, вході-виході з метро мафії торгівлі не може бути. Чому? Тому що це пожежна е, безпека, вона має бути на високому рівні. По-друге, вони не можуть бути там на перехресті двадцять метрів від перехрестя, тому що вони створюють там небезпеку, аварійну небезпеку на дорозі. Так само там п'ять метрів від дорожнього покриття і так далі, і так далі. Однак просто я кажу про те, що процедура демонтажу всіх в один момент неможлива, тому що роками, ну, роками вони встановлювалися, і хтось давав дозвіл, хтось заробляв гроші, хтось отримав преференції, вони отримали. А ми прийшли коли до влади, ми зрозуміли, що все, далі вже нікуди. І ми сказали: стоп. І ми прийняли рішення, що ми демонтуємо всіма силами можливими, які в нас є. І в нас їх було небагато. Два крани, дві платформи.
гаразд.
Однак ми прийняли рішення, ми добилися у бюджеті, щоб нам дали підрядні організації, які нам допомагають. І ми поступово наводимо порядок.
Гаразд, я сподіваюся, що у вас, у київської влади, все вдасться це зробити за цей і за наступні роки з нашими кіосками. Зрештою, з усі- за всіма кіосками, за всіма мафами в Києві і в Україні все зміниться принципово по-іншому найближчими роками, коли ми почнемо по-іншому жити в цілому. Я вам, Андрій, дуже дякую за візит до нас в програму «У центрі уваги».
Дякую.
На все добре. І з глядачами також на сьогодні прощаюсь. Бережіть себе.